Всього за одну хвилину ми з вами навчимося готувати ідеальні еклери та профітролі. Зберігайте собі рецепт, щоб не загубити. Нам знадобиться вода, молоко, вершкове масло, сіль та цукор. Ставимо на невеликий підігрів і чекаємо, доки рідина почне віддавати активно пар. Тоді засипаємо усе борошно і заварюємо тісто. Як тільки тісто стане повністю однорідним, ще три хвилини просушуємо його на невеликому підігріві і перекладаємо в окрему ємкість. Даємо трішки охолонути і потрошки додаємо яйця. Готове тісто повинне ліниво спадати з ложки і залишати за собою такі от дзьобики. Відсаджуємо еклери або профітролі на деко, застелене пергаментом, і ставимо в духовку випікатися та просушуватися. Готові тістечка повинні бути максимально повітряні і пусті всередині. Тепер залишилося наповнити них кремом. У мене вершковий крем зі смородиною, звичайно, що рецепт знайдете під відео. По самі вінця заповнюємо еклери та профітролі, посипаємо пудрою та заливаємо шоколадом.